Доброго часу доби, любий слухачу! Мене звати Срібна Карина, я студентка факультету журналістики та віднедавна прихильниця K-pop. Вітаю у нашому першому епізоді подкасту «Як корейська кей-поп-культура змінює життя сучасних українців». K-pop або корейський поп – це музичний жанр із Південної Кореї, який поєднує яскраві мелодії, складні танцювальні постановки та стильні образи артистів. Але це не лише музика, це ціла культура з власною філософією, модою, відеокліпами та активним фанатським рухом по всьому світу. У цьому подкасті ми поговоримо про те, як K-pop підкорив світ і став частиною життя мільйонів, зокрема в Україні. Тема першого випуску – «K-pop врятував мені життя», хоча, здавалося, це лише корейці співають на сцені. Гостя сьогоднішнього випуску – Кароліна Дегтяр, студентка факультету аудіовізуальні медіа та цифрова журналістика, яка вже сім років занурена в культуру K-pop та пише магістерську наукову роботу на тему репрезентації кей-поп субкультури української медіа-аудиторії. Вона відкрила для мене світ кей-поп культури і сьогодні поділиться із нашими слухачами, чим цей жанр зачаровує фанатів і як впливає на їх особисте життя. Кароліно, як змінився твій життєвий шлях та світосприйняття завдяки K-pop?
По-перше, хочу сказати дякую пані Карині за те, що вона запросила мене на свій подкаст. І відповіддю на питання буде мій роздум на те, що K-pop взагалі змінив моє світосприйняття. Я зрозуміла, що найголовніше – це любов до себе. Він навчив мене вірити у власні сили, не боятися змінюватися та ставити кращ... ставати кращою версією себе. І коли лікарі казали, що без операції я не проживу місяць, саме фанати допомогли зібрати мені кошти, і K-pop буквально врятував мені життя.
А як твої друзі та родина ставляться до твого захоплення K-pop?
Це дуже таке цікаве питання, тому що спочатку моє захоплення викликало насмішки у школі. Я була дещо таким ізгоєм. Але потім я знайшла однодумців поза школою чи в інтернеті. У новій школі мене прийняли, і ставлення оточуючих змінилося. Родина теж спочатку не приймала серйозно мою таку пристрасть, але тепер мама жартує про Чінгачкука, а я пишу магістерську про K-pop.
Які цінності K-pop культури ти хотіла б поширити серед інших людей?
На мою думку, головні цінності K-pop – це наполегливість та віра у себе. Наприклад, файтін – заклик не здаватися, і сьогодні, мені здається, це вираження близьке кожному українцю. Дружба в цій культурі прирівнюється до родини, і це неймовірно надихає.
Дякую, що були з нами в цьому першому епізоді. Історія Кароліни – це не просто розповідь про музику. Це про силу спільноти, про те, як мистецтво здатне торкнутися найглибших ран і допомогти знову повірити в себе. У складні часи ми всі шукаємо щось, що дає надію. Для когось це близькі люди, для когось книги, а для когось пісні, що звучать корейською, але відлунюють у серці українця. Якщо ви колись почувалися самотніми, знайте, таких, як ви, багато, і десь у світі, на іншому кінці екрана чи в навушниках, вас вже чекає хтось, хто пройшов схожий шлях. Пам'ятайте, файтін – це не просто слово фанатів. Це маленьке, але сильне «ти впораєшся». До зустрічі в наступному епізоді. Бережіть себе, вірте в себе і дозвольте музиці бути вашим прихистком.